Спеціальність сто тридцять три галузеве машинобудування, освітньо-професійна програма експлуатація та ремонт обладнання харчового виробництва. Освітньо-професійний ступінь фаховий молодший бакалавр. Освітня кваліфікація фаховий молодший бакалавр з галузевого машинобудування. Фаховий молодший бакалавр здатний займати певні посади: майстер виробничої дільниці, майстер з ремонту устаткування, механік цеху дільниці, механік-налагоджувальник, майстер виробничого навчання та інші. Тут ваші знання формують кращі педагоги і фахівці практики. Якісний викладацький склад дотримується принципів індивідуального розвитку кожного студента. Навчаючись на цій спеціальності, студенти коледжу вивчають монтаж, демонтаж, ремонт, налагоджування потокових ліній виробництв харчової галузі України. Переваги професії: широкий спектр сфер працевлаштування, кар'єрний зріст і постійне професійне самовдосконалювання, високий і стабільний дохід, престижність професії, зустріч з цікавими людьми. Теоретичні знання проводяться в аудиторіях коледжу, які оснащені стендами, діючими макетами обладнання для полегшення сприйняття лекційного матеріалу та наближення до виробничих умов. Для закріплення теорії проводяться практичні заняття у майстерні коледжу та професійні конкурси «Кращий токар», «Кращий слюсар». Завершальним етапом закінчення навчання є виконання кваліфікаційних робіт з використанням три де моделювання. Професія механіка завжди була і буде затребувана, тому що прогрес ніколи не стоїть на місці, а механіки – основні його двигуни.